Кіровоградські підприємці самоорганізувались, аби допомогти батальйону «Кіровоград», який готується до відправки на схід країни. Акції на підтримку військових влаштували на ринках обласного центру. Скільки чого зібрали, знає Сергій Михайлін.
Пан Сергій – підприємець з 20-річним стажем. Розповідає, разом з колегами військовим допомагають не вперше. Раніше відправили до зони АТО харчі, а дізнавшись, що ще один батальйон з Кіровограда готується до відправки на схід, запропонували їм свою допомогу.
Спросили, узнали, чем мы можем помочь. Командир, ну, отнесся к этому как с повагой, за то, что мы выявляем свою инициативу помочь армии нашей. Ну, дал списочек.
У списку одяг, промтовари, каністри, цвяхи, мішки, відра та інше. Усе необхідне підприємці збирали на ринках міста. Кажуть, кіровоградці до такої акції поставилися з розумінням.
И всех жалко. Любой возраст, начиная с 18 до 60 лет, всех жалко. И мы же понимаем, что это наш дом, что беда пришла в наш дом, на наш порог. Значит, надо все вместе что-то делать по мере возможности.
Хтось жертвував грошима, а хтось товаром.
На 200 литров есть, потому что это поставок сейчас нету, это еще с зимы. И сказали, что нужна эта бочка, я им выделила, выделяю. Что есть у меня, тем помогу. Дай Бог, чтобы они только все живы вернулись обратно.
Пан Юрій військовим передав бензопилу.
Полностью поддерживаю наши вооруженные силы, полностью поддерживаю идеологию за общую Украину, чтобы мы были все вместе, чтобы Восток, Запад и Центр был вместе.
Долучалися до акції і покупці.
Ребенок стоял, слушал и достал кошелечек. В кошельке было 5,50. И говорит, это ребятам, которые воюют в АТО. Мне так стало приятно, что наше поколение, которое подрастает, они более активные.
Все, що зібрали, благодійники передали батальйону особливого призначення «Кіровоград». Хлопці подякували волонтерам та запевнили, захищати батьківщину готові, настрій бойовий.
Было 2,5 месяца, чтобы провести боевой слаженный. На сегодняшний день это боевой слаженный батальон, который готов выполнять практически любую поставленную задачу. Большое спасибо нашим предпринимателям, которые проявили такой, как говорится, свой патриотизм, не знаю, гражданскую позицию, помочь нашему батальону, потому что материальные вопросы у нас все-таки как бы, ну, существуют.
Пан Сергій наголошує, на цьому зупинятися не збираються і молитимуться, аби всі хлопці додому повернулися неушкодженими. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.